Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі такий рідкісний автомобіль, називається Ford Flex. По цьому автомобілю в мене ще немає відосів, і в інтернеті теж щось не дуже густо інформації. Є фари на даний автомобіль у двох конфігураціях. Це звичайний рефлекторний галоген, а також лінзований ксенон. Скоріше всього, там стоїть ксенон D3S, але то будемо дивитися вже в процесі. Ось так виглядає автомобіль у нас. Досить цікаво. Ось така оптика тут. Фари затягнуті в бронеплівку, тому моя задача замінити лінзи. Так, для цього потрібно включити запалення і ось тут збоку тумблер включення світла. Так, ось так це у нас виглядає дальнє світло. Так, ну беру люксметр. І так, у нас на вході 2200 люксів. Машина стоїть ближче, ніж 3 метри, тому що вона дуже велика, дуже довга. Так, ну максимум я тут знаходжу 2300 люксів. Це ближнє світло у нас. Так, подивимось, що у нас тут. Так, тут у нас 3000 люксів. Близько 3000. Але проблема в чому? Якщо світло трошки нижче, воно одразу пропадає. Тобто машина висока і дуже вузька полоса світла, якби цієї яскравості не вистачає для траси комфортно. А отут яркость, яка ось тут, вона повинна бути, щоб в місті було комфортно. Але і там, і там у нас не вистачає яскравості. І ще такий нюанс на цих лінзах. У нас, от бачите, на ксеноні між лінзами у нас якби темні плями. І ось посередині у нас тут. Ось я так сяду. Ось посередині у нас тут 700 люксів. Тобто я нічого не затуляю, у нас все світить, попадає туди. От, між лінзами це якраз те, що повинно світити вперед на 70 метрів. А тут 700 люксів у нас посередині. Тобто, за словами власника, я вночі, каже, включаю світло і я нічого не бачу. Тобто я не бачу навіть, що воно в мене включене. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Не знаю, як тут що розбирається. Буду дивитися зараз у процесі.
Так, для того, щоб зняти решотку радіаторів спочатку, бампер, потрібно зняти центральну накладку. Ось цю. Тому що фари знімаються після того, як бампер знімається. Ну, це я так зрозумів, тому що тут ніяких зверху один кронштейн і тут знизу. Ну і я вже відчеперив після зборщиків американців. Тут уже кронштейни саморобні, якийсь тут клей. Тобто це все дуже погано відривається, знімається. Тобто тут такі кліпси специфічні. Тут доступу ніякого немає до них. Тобто, щоб нормально це все розібрати, я не знаю, як це можна. Тобто я трошки фенчиком прогрів. У нас тут ідуть такі кліпси, але до них ніякого доступу нормального немає. Тому я ще трошки прогрію феном. Так, і будемо намагатись відірвати цю накладочку. Вже вона майже вся відійшла. Трошки отак от це страшно виглядає. Так, ну у нас там я бачу якусь кліпсу, нам, можливо, я її зараз нажму, у нас все вийде. Можливо, і ні. Так, це у нас туди не дістає. Так, ну, все вроді тут більш-менш обійшлося. А, це плівка. Машина вся в бронеплівці, слава Богу. Бампер, фари. Тому, в принципі, не дуже страшно. Так, ну ось так це виглядає. Тут уже хтось клеїв їх. Ось це клеїли. Це бумажки якісь. Вот. І оцю накладку ми зняли, і ось у нас болт, який тримає зверху решотку радіаторів. Ну і ось сюди, оцей отвір там, заходить кліпса, яка ось у нас ціла куча цих кліпс. Ой, тут уже щось переломане все. Ну тут і до мене вже були хлопці. Бачите, це мідне щось покриття якесь, теж зелене все окисляється. От. Ця штука зроблена в 12-му році.
Ну, маємо те, що маємо, воно дуже погано знімалось. Далі, я думаю, все більш-менш зніметься нормально. Так, далі потрібно зняти решотку радіаторів. Ось я один край вже тут трошки витягнув. Такі ж самі кліпси. Тобто ось біла тут кліпсочка. Я сюди поки покладу на стіл. Так, і обережно ми ось так. Оп. Ось у нас тут куча кліпс. Ось жовті кліпси. Я не знаю, тут видно, не видно. Ось жовта кліпса, раз. І ось жовта кліпса 2. Тобто отак знімається решотка радіаторів. Це ж два болта відкрутив, потім от зняв решотку радіаторів. Так, ну і що у нас тут по фарі? Включимо більше світла. Так, там уже у нас якийсь кульочок. Паяний телевізор. Так, ну, бачу, що, мабуть, потрібно бампер далі знімати. Ось я його там збоку відкрутив уже. Тобто він ходить. Ну, далі, я думаю, понизу, збоку, і бампер зніметься, і там, я думаю, вже фари можна буде легко зняти. Так, зняв першу фару. В принципі, складнощів тут ніяких не виникло. Одна кліпса зверху, збоку прикручується біля крила за бампером. І тут у нас ось тут прикручувалось. Тут у нас вуха вже немає. Там був якийсь рожевий пакетик, він, мабуть, туди кудись вниз упав. Тобто, як бачите, в принципі, понизу я навіть бампер і не відкручував, я його обережно опустив. Так, ну, тут у нас вухо ціле знизу. Тут прикручено ось. Хоча я навіть іще нічого не відкручував тут, а болт вже руками викручую. Американців на продаж готують. Тому якщо купляєте готову зібрану машину, то будьте готові, що болти будуть руками викручуватись, пакетики. І ось я це ще помітив. От у нас масочка, я теж не викручував. Ще коли знімав фару, побачив, що зірочку теж хтось не прикрутив. Так, у нас ксенон Osram, в принципі, я на це і сподівався.
Osram, ось D3S. Ось D3S, D3R. Ну, в принципі, такий же, як і на Ford Mustang я робив. Тому я думаю, що рамка перехідна там якась підійде. Так, ну кришечки у нас тут на зірочках. Ось так виглядає фара. Оце у нас мембрана, яка як пакет якийсь, клійонка якась незрозуміла мембрана. Тобто вона повинна бути чиста, тоді фари будуть теж максимально циркулювати повітря. Герметик у нас якийсь сірий клей. Я думаю, що це не сірий валіо герметик, це щось американське, ну як на ф'юженах щось таке схоже. І так, замінив на дані І так, замінив лінзи на даному автомобілі. Це ще не кінцеве регулювання. Хочу просто показати, скільки у нас вийшло люксів. Тобто у нас частково світло там потрапляє на масочку, але зовсім трошки. Ось так воно у нас світить. Бачите, нічого не сліпить. Хто там задається питаннями, тобто там чітка світлотіньова границя. Все, що нижче, воно обрізає. Беремо люксметр, як звичайно. Я машину не катав нікуди, тобто, от як вона тоді, я її заміряв, так ми зараз і поміряємо. У нас там було 2300 люксів у лівій фарі в піку, тобто максимум. Тут у нас зараз 13. Це у нас скло в плівці, і це у нас менше, ніж 3 метра. Тобто, тому я і акцентую на цьому увагу, що це 13 тисяч вийшло, тому що машина ближче стоїть. Але було 2300 люксів. Ну, тобто різниця в рази. Ось тут у нас посередині між лінзами було приблизно 600, наскільки я пам'ятаю. Тут у нас вийшло ось 2200. Тобто, ну, тут якби лінзи у нас без мікрошагрені, і тому між лінзами у нас трошки темніше буде. Але на дорозі все буде трошки по-іншому. Ну і тут також у нас 13 тисяч люксів. По фарам цим тут нюанси. Тут регулювання, як і на всіх американцях, тільки зверху, ліво-право немає. І фари, хоч і не розборні, але до лінзи добратися можна не знімаючи. Ось в чому прикол цих фар. Хто додивився моє відео до цього моменту, тут стояли бошевські лінзи, B лінзи, тобто ближні, дальні, от соленоїд там. І от вони там вже в хлам вигоріли, тобто біла пляма Також ще поставив у туманки, тут вони лінзовані. Ось такі маленькі тут туманочки. Мабуть, це 2,2 дюйма, десь так. Лампи Xiaomi F3, вони ось так виглядають. Тобто без кулера, без потужного радіатора, але я їх міряв, вони лише там 12 Вт реально споживають. Включаю туманки. Ось так вони світять, в принципі, теж рівно. А ось так зі світлом. Тобто будуть трошки допомагати, можливо, навіть не трошки. Там, де буржуйка і компресор у мене. Тобто будуть трошки ширину доповнювати. Ну, якось так. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте палець догори. Слава Україні! До нових відео. Всім пока!
I like losing control. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control.
Так, і ще один момент хочу сказати. Якщо хтось бажає придбати лінзи, то на моєму сайті XENON DP UA, я його розвиваю потихеньку. Буду викладати лінзи, які є в мене в наявності, і буду їх вам пропонувати. Так що заходьте, от XENON DP UA, ссылка на дані лінзи буде під відео. Палець догори, до нових відео. Всім пока.